Кадрову ротацію в управлінні У М В С України в Закарпатській області анонсували під час останнього візиту президента в Ужгород. Саме тоді Арсен Аваков озвучив ім'я нового очільника закарпатської міліції Сергія Князєва. Цих вихідних за участі міністра внутрішніх справ України нового посадовця представили правоохоронцям особисто.
Сергій Николаевич Князев е, працював на відповідальних посадах е, в Київській області и последнее место работы э, первый заместитель Донецкой, э, Донецкого управления милиции. Работал в сложной ситуации, э, зарекомендовал себя наилучшим образом. Вважаю, що ви зможете сработатись. Сергій Николаевич, вітаю вас.
Вважаю, що з поставленими керівництвом держави та вами задачі виконаємо. Запевняю, що прикладу зусилля максимально на дотримання порядку, законності в області. Ми вас не підведемо.
На зустріч Арсен Аваков прибув разом з новим головою Закарпатської ОДА Геннадієм Москалем. Останній наголосив на засиллі контрабандних перевезень у області, з якими раніше ніхто не хотів боротися.
Крім е, цигарок, нелегальних мігрантів і наркотрафіку через Закарпаття, це врізки, є цілий ряд злочинних груп, які роблять врізки в нафтопроводи, які качають солярку, качають сиру нафту, перероблену нафту.
Окрім того, Арсен Аваков розповів міліціонерам про майбутні реформи у правоохоронній системі. Вже за три місяці в області з'являться поліцейські патрулювання.
У нас есть три месяца. Через три месяца у вас будет полная переаттестация и переход от милиции в полицию. У нас это все будет идти поэтапно. Потому что сто пятьдесят две тысячи человек, которые будут в милиции на конец года, и шесть тысяч патруля. Это разные вещи. Поэтому я на каждого из вас рассчитываю, что каждый из вас пересмотрит и возьмет этот шанс себе в руки.
А от попереднього начальника У М В С України у Закарпатській області Сергія Шаранича після відсторонення з посади перевели до центрального апарату У М В С на посаду першого заступника начальника управління карного розшуку кримінальної міліції.